Пропозиція. У мене є ось такі кульки. Зараз нам їх наша полуничка винесе. Щоб усі кульки вилетіли!
Справа в тому, що полуничка буквально перекладає. Хто за машину? Зараз ми проїжджаємо нашу фінальну на сьогодні рослинку, і це на полянці у нас росте наш другий вид полунички, а саме.
Раз, супер, два, молодець, три, 12, 13, 14.
За пропозицією благодійного фонду ТАПС сьогодні наші члени сімей загиблих завітали до такого чудового парку BerryLand. Це дійсно яскрава зустріч. Дітки отримали масу задоволення, перезавантажились психологічно, тобто все було чудно, круто і взагалі все просто супер. Дякуємо ще раз благодійному фонду ТАПС за цю зустріч.
Ми сьогодні побували, можна сказати, за кулісами. Для нас провели чудову екскурсію, нам розповіли деякі секретики. <laughs> То обов'язково приїжджайте в BerryLand, якщо вам цікаво. Ми побували в спокійному, тихому місці, де безпечно.
ТАПС дуже чудові, класні, підтримують сім'ї загиблих. Це дієва психологічна підтримка. Дівчатка і дітки відновлюються, це супер. Більше року ми співпрацюємо, все чудово. Після віднов всі приїжджають в захваті. Дівчатка, психологи і психотерапевти ведуть наших дівчат, не кидають, і всі залишаються в задовільному стані.
Для нас дуже важливо надавати не тільки психологічну підтримку родинам загиблих, а й відпочинок і перезавантаження.
Дякую фонду ТАПС за такі розваги. Нам сьогодні сподобалось.
Ми сьогодні з братом і мамою катались на тракторі. Нам тут сьогодні сподобалось.
Ми дуже вдячні прийняти участь в цьому благодійному заході і допомогти діткам відчути трішечки того щастя, тієї, не знаю, радості, щоб діти трішки відпочили. Сьогодні на дітей чекали різноманітні майстер-класи, квести, вони відпочивали, розваги біля сцени, стріляли сьогодні з луку. Тобто дуже багато всього. Відвідали екскурсію по ягідним плантаціям на нашому тракторі, також поні-ферму, Дуже сподіваюся, що їм все сподобалося. І ми ще до повномасштабної війни дуже часто взагалі приймали участь у благодійних заходах, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо. Дуже важливо для дітей подарувати їм трішки щастя і зробити їх найщасливішими.